Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами знову я, Олег Алєксєєв. Часом наше життя схоже на дорожній перехід. Смужка біла, смужка чорна, довгоочікувані свята, зустрічі з друзями і інші радісні події. А потім будні, коли все раптом може різко змінитися. Коли з'являється таке відчуття, що ти летиш у глибоку прірву. Приходять духовне розчарування, фінансові труднощі, сімейні проблеми, і ти не знаєш, як закінчиться цей політ – депресією чи як у фільмі зі щасливим кінцем. Чому так відбувається? Чому графік нашого життєвого шляху не зображений у вигляді прямого вектора, спрямованого тільки вгору без спадів? Протягом життя кожен із нас зустрічається із добром і зі злом. Ми вже звикли до такого стану речей. Боротьба добрих і злих сил постійно супроводжує нас. У казках, мультфільмах, фільмах споконвічний сюжет «Добро перемагає зло», хоч іноді відбувається і навпаки. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, чому і яким чином почалася ця боротьба добра і зла? І якщо вона почалася, то чи закінчиться коли-небудь? Існує безліч древніх теорій щодо того, як з'явився світ і як почалася боротьба добрих і злих сил. Біблія – одна з найдавніших і найпопулярніших книг, яку вивчають і донині, дає своє трактування, яке докорінно відрізняється від усіх інших. У книзі «Об'явлення» ми читаємо: «І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зі змієм війну, і змій воював та його ангели, та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. І скинений був змій великий вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені». Прекрасний ангел на ім'я Люцифер, спокусивши небесних істот, підняв бунт проти правління Бога, звинувативши його в деспотизмі. В цих пророчих словах Бога закладений глибокий зміст. Боротьба точиться не між добром і злом, як якимись абстрактними сферами, а між Христом, Сином Божим, і сатаною, тобто між двома реальними особистостями. При цьому Біблія говорить, що головний бій Христос уже виграв, коли помер на хресті. Сатана, що обвинувачував Бога в деспотизмі, повівся із Сином Божим як жорстокий тиран, спонукавши людей розіпнути невинного Христа.
У світі триває духовна війна, яка проявляється в різних сферах, і ми не можемо залишитися осторонь, хочемо ми того чи ні, але нам доведеться вибирати, на чиєму боці ми будемо – Христа чи диявола, третього немає. Ми ще тут, на грішній землі, на полі бою, тому Бог закликає нас не сумніватися, а твердо вирішити приєднатися до переможця Христа. Господь бажає бачити нас переможцями, але вибір сьогодні за нами. Давайте помолимось сьогодні про це. Наш дорогий, благословенний Небесний Батько, сьогодні ми знову приходимо до Тебе, усвідомлюючи через Твоє Слово, звідки взялася ця споконвічна боротьба добра і зла, яку ми бачимо в нашому житті постійно. Кожного дня ми стикаємося з нею, Господи, і саме Твоє Слово, саме Біблія дає нам повноцінну відповідь, чому так стається, чому в нашому житті так багато зла, проблем, переживань і нещасть. Ми розуміємо, що Ти не винуватий в цьому, але ми дуже просимо, щоб в цій боротьбі Ти допоміг нам зайняти правильну сторону, щоб Ти допоміг нам обрати Ісуса, тому що Він переможець, тому що Він є любов і добро. Господи, в сьогоднішній день благослови наших глядачів, допоможи нам віддаватися в служіння Тобі, свої думки скерувати згідно Твого Слова. Нехай Твій Святий Дух благословить кожного з нас і веде нас дорогами добра. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Дорогі друзі, прощаючись з вами, я нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, ви можете телефонувати нам на номера гарячої лінії. А я бажаю вам хорошого дня і Божих благословень. До побачення.